І так, друзі, молотимо сою. Тоді після поломки молотили. Не було можливості потім знімати його. Тому що все так швидко-швидко робилося. І телефон просто вдома забув. Молотимо сою, урожайність приблизно десь зараз йде 2,5. Вологість 14. Вітер у нас сильний, може буде погано чути. Розкидач відмінно справляється. Дуже хорошо розкидає, вітер трошки зносить. На сої забур'яненість велика. Взяли були гліфосат, а він поганої якості. І фірма, в принципі, яка продавала така, не буду називати, але відома, і якось так вони такий поганий продукт нам, так сказати, впарили. А там, де ми брали нашого постачальника, там, де постійно дуже хорошо вся соя чиста була. Там багато коментарів пишуть, що піддимлює. Зараз навіть не знаємо, чому піддимлює. Пишіть свої варіанти в коментах, чому піддимлює двигун. Трошки набрав землі. Дуже м'яко. Комбайн грузне. Добре, щоб не загруз повністю. Є в нас ділянка, там є дуже місць багато, в яких можна буде втопитися. То будемо брати трос і трактором, якщо що, витягувати. Значить, по втратах. Дивився, багато втрат іде на нижніх стручках. Саме в місці, де ріжучий апарат зрізає рослину. Йде багато втрат. Нижче не можемо взяти, тому що постійно його зараз оп-оп-оп-оп. Постійно нагортає, як бульдозер.
Так. О. Так, запчастюльки. Там гаєчки і ті два звіна. Що там у нас?
Ну, бункер почти повний.
Майже повний бункер, треба буде зараз розгортати.
Непогано, якщо виходить десь по 30, то так.
Ні, я считав, то по 25 центнерів.
Десь так.
Да, я був оце посчитав, то по 25 центнерів.
Ну так, воно там всередину бач виходить.
Ну. Мама ще не приїхала? Бо я заїжджав, ні. То зараз поїду туди на зустріч, може це, може вони там десь.
Ну, завтра скільки годин.
Ну. Ладно.
Я звідси переходжу на ту сторону.
Туди далі, а потім на ту сторону. Хорошо. Це зразу на цій ділянці, чи вже було тут щось трохи змолочено?
Вже вчора я змолотив прицеп.
Тут.
Да, то 5 тонн провезли. Це що це? Ще.
Хорошо, добре, тоді я. Ну що ж, урожайність хороша. Погнали. Ах, пилюка! За сьогоднішній день там стояла дощ, дощ прокрапав трошки. І все. Як бачите, тут де втрати є, де немає. Ну, тобто не постійно втрати йдуть після жатки, а йдуть в основному там, де рослини нижчі. Самі боби ростуть, нижні яруси бобів. Зараз покажу місце, де просто багато навіть. Десь я тут ходив. Ось видно. Видно. Раз, два. Там є. Так, знов в якості бульдозера працює в нас комбайн.
На вулиці прохолодно, вітер сильний, і за того може буде погано чути. Ми йдемо грітися, їхати дивитися, де трактор, тому що поїхав висипати сою. Зараз будемо трактор гнатись до нас сюди на поле. І так, хотів би зараз поговорити про втрати бобів під час збирання сої. Перша втрата, така сама критична, це те, що зріз жатки вище, ніж ростуть боби. Тобто видно, у нас тут видно, ось, ріжучий апарат не забрав. Багато де просто порозрізав боби, які висипалися, ось лежать. Лежать тут. Якщо розгребти, видно навіть пошкодження, то що жаткою самим ріжучим апаратом. Ще хочу додати, що також впливає на зріз, впливає вирівняність поля. Зараз трошки погано видно, але от трошки видно, то, що поле у нас не вирівняне ідеально. Не було можливості все швидко вирівняти, тому що при посівній і було якби дефіцит пального, далі дефіцит часу, тому що потрібно було вже сіяти. І трактор один, і потрібно було, обсяг більший, там, і людям хотілося допомогти, тому що просили там виорати, там, закультивувати, посіяти. І все не встигнеш, але якось встигали трошки. Тобто є втрати після комбайна і не тільки за те, що погано налаштований, ще й то, що ріжучий апарат. Це основне. У нас це основне. Далі неправильно налаштований обмолот самих бобів. Це потрібно вже дивитися. Зазор між підбарабанням барабаном, зазор решет, там нижнє решето, яке стоїть, тобто теж дивитися. Такі ці всі нюанси.
Свої варіанти додавайте в коментарі. Будемо ми аналізувати це все. І зробимо якісь підсумки для себе. Я назвав ці причини, це ті, що в нас. Це основні причини. Комбайн ми налаштували. Добре, там сильних втрат немає. Зерно чисте. Так, от я камінчик знайшов. Зараз його винесемо. Налаштували комбайн, у нас на сою він дуже хорошо налаштовується. Ще одна проблема у нас з соєю, то що соя в пиляці, багато є пилюки. Так, що в нас там? Заминка знов нагорнув землі. Так, викидаємо камінця і їдемо.